Що ви зрозумієте до кінця місяця? От дивіться, що ви зрозумієте. До кінця місяця ви зрозумієте, що конфліктуючи, або сварячись, або створювати якісь такі, знаєте, негарні ситуації, а можливо, це навіть не ви створили ситуацію, да, можливо, ви попали в таку ситуацію. Так от, ви до кінця місяця маєте зрозуміти, що воюючи, конфліктуючи, нічого не вийде. Треба завершувати з конфліктами і рухатися вперед, брати відповідальність на себе, навіть якщо це конфлікти, ще раз підкреслюю, не ви створили, а ви туди потрапили по обставинам якимось, да? Або навіть якщо це ви створили, то треба завершувати, миритися, грубо говоря, заспокоїтися і рухатися вперед. Тільки так ви отримаєте якісь бажані результати. Да, тому що ви і так уже дуже ну, вимотані, можна сказати, від цих конфліктів, і толку не буде. Не буде. Да, ви самі собі цими конфліктами і ворожнечою якоюсь блокуєте рух вперед. Вам не можна цього робити. Да, вам треба рухатися, а ви не можете через ці конфлікти. Видно, дуже багато енергії тратите на те, щоб от, знаєте, підтримати цей конфлікт або, не знаю, бути в ньому. І ваша задача перестати конфліктувати, заспокоїтися, рухатися вперед і притом швидко. Не блокуйте самі собі, не блокуйте самі собі, ось карта, да, дорогу. Рухайтеся. Почніть з розмов нормальних.